Більшість того, що ти сприймаєш як реальність, не приходить із зовнішнього світу. Вона народжується в твоїй свідомості. Твій мозок інтерпретує світ через призму минулого досвіду, глибоко вкорінених переконань і поведінкових шаблонів, які ти часто навіть не помічаєш. Наукові дослідження, зокрема роботи нейропсихолога Ріка Хансона, показують, що близько 95% наших думок є повторюваними, і більшість із них мають негативний відтінок. Це означає, що те, що ти бачиш назовні, часто є лише відображенням твого внутрішнього світу. Наприклад, уяви двох людей, яких звільнили в один день. Один занурюється в депресію, відчуваючи, що його життя зруйноване, адже він пов'язував свою цінність із посадою. Інший сприймає це як шанс. Він давно мріяв змінити професію, відкрити власну справу чи навіть переїхати в інше місто. Подія одна, але їхні реальності різні. Чому? Різниця в тому, як вони інтерпретували ситуацію. Перший вважав, що його ідентичність залежить від роботи. Другий зрозумів, що робота – це лише частина його життя, а не він сам. Це демонструє ключову ідею. Ти не реагуєш на факти, а на історії, які твій розум створює про них. Якщо ці історії ґрунтуються на страхах, старих травмах чи обмежуючих переконаннях, твоє життя здаватиметься більш хаотичним і стресовим, ніж є насправді. Наприклад, людина, яка в дитинстві чула, що вона недостатньо хороша, може несвідомо шукати підтвердження цього в кожній критиці чи невдачі, навіть якщо об'єктивно все інакше. Ці ментальні фільтри формують твою реальність, і розуміння цього – перший крок до змін. Найважливіше, цей цикл не є фатальним. Твоє мислення можна перепрограмувати, і це не просто слова. Це підтверджують дослідження в галузі нейропластичності. Мозок здатен створювати нові нейронні зв'язки протягом усього життя, якщо ти свідомо працюєш над зміною своїх думок і звичок. Усе починається з усвідомлення. Коли ти перестаєш ототожнювати себе зі своїми думками, у тебе з'являється свобода вибору. Уяви, що твої думки – це хмари, які пропливають у небі. Ти не хмара, ти – небо, яке їх спостерігає. Ця метафора, яку часто використовують у практиках майндфулнес, допомагає відсторонитися від автоматичних реакцій. Чи помічав ти, як часто повертаєшся до старих моделей поведінки, навіть коли хочеш змінитися? Наприклад, ти обіцяєш собі не реагувати агресивно на критику, але в моменті знову зриваєшся. Або хочеш бути впевненішим, але в розмові знов опускаєш очі і мовчиш. Це не брак сили волі, а автопілот.
Наш мозок створений для економії енергії, тому він автоматизує емоційні та поведінкові реакції. Дослідження університету Дьюка, проведене в 2006 році, показало, що близько 40% наших щоденних дій – це не свідомі рішення, а звички. Тобто майже половина твого дня проходить на автопілоті. Уяви людину, яка уникає конфліктів. У дитинстві вона засвоїла, що висловлення думки призводить до сварок чи покарань. Можливо, її висміювали в школі чи батьки не давали права голосу. Тепер, у дорослому віці, навіть у ситуаціях, де вона могла б відстояти себе, наприклад, попросити підвищення чи сказати «ні», вона мовчить. Не тому, що свідомо обирає це, а тому, що її мозок автоматично відтворює стару програму. Мовчання дорівнює безпека. Ці шаблони стосуються всього: як ти реагуєш на невдачі, як справляєшся зі стресом, як спілкуєшся з іншими. Вони формувалися роками, часто ще в дитинстві, і тепер запускаються без твого усвідомлення. Але є хороша новина. Автопілот можна відключити, і це не вимагає надлюдських зусиль. Відключення автопілота починається з розвитку свідомості. Це означає помічати моменти, коли ти реагуєш автоматично, і створювати паузу для вибору іншої реакції. Наприклад, якщо ти відчуваєш гнів, замість того, щоб одразу кричати, зроби глибокий вдих і спитай себе, що я відчуваю, чи хочу я реагувати так, як завжди. Ця пауза – ключ до змін. Психолог Деніел Канеман у своїй книзі «Мислення швидке і повільне» пояснює, що наш мозок працює у двох режимах – швидкому, автоматичному і повільному, усвідомленому. Автопілот – це швидкий режим, який економить енергію, але часто веде до помилок. Усвідомленість активує повільний режим, дозволяючи тобі діяти з більшою ясністю. Одне з найбільших джерел тривоги сьогодні – це бажання контролювати те, що контролювати неможливо. Поведінку інших, результати твоїх дій, майбутнє. Уяви, ти готуєш важливу презентацію, продумав усе до дрібниць, але в останній момент техніка дає збій. Ти можеш злитися, звинувачувати себе чи інших, або прийняти, що не все залежить від тебе, і зосередитися на тому, що можеш зробити. Парадокс у тому, що чим більше ти намагаєшся все контролювати, тим більш невпевнено почуваєшся. Мозок ненавидить невизначеність. Дослідження нейробіолога Роберта Сапольські показують, що невизначеність активує мигдалеподібне тіло, частину мозку, відповідальну за страх і тривогу. Через це люди часто залишаються в некомфортних, але передбачуваних ситуаціях, на неулюбленій роботі, у токсичних стосунках, у звичному, але нещасливому житті. Чому? Бо там є ілюзія контролю. Але повний контроль – це міф. Ти можеш готуватися, старатися, планувати, але не можеш передбачити, як поведуть себе інші, що станеться завтра чи як складеться життя.
Спроби контролювати інших, їхні слова, дії, рішення зазвичай призводять до розчарувань, конфліктів і емоційного вигорання. Уяви пару, де один партнер постійно критикує іншого, сподіваючись виправити його поведінку. Результат – обоє нещасні, бо контроль – це не про любов, а про страх втратити уявну стабільність. Люди, які прагнуть усе контролювати, перевіряють повідомлення десятки разів, мучаться, прогнозуючи всі можливі сценарії, але це не приносить спокою. Дослідження показують, що високий рівень потреби в контролі корелює з підвищеним стресом і тривожністю. Справжній прорив настає, коли ти визнаєш, що повного контролю немає, і зосереджуєшся на тому, що дійсно в твоїх руках – твої дії, реакції, вибори. Тиша здається простою, але для багатьох вона нестерпна. Уяви, ти залишаєшся без телефону, телевізора чи розмов хоча б на 10 хвилин. Що відбувається? З'являється тривога, дискомфорт, бажання чимось заповнити порожнечу. Чому? Бо в тиші проявляється внутрішній шум, страхи, невпевненість, неопрацьовані емоції. Дослідження Університету Вірджинії, проведене в 2014 році, показало, що багато учасників експерименту воліли отримувати легкі електрошоки, ніж сидіти в тиші 15 хвилин. Це свідчить, наскільки ми боїмося залишитися наодинці з собою. Уяви людину, яка завжди в русі. Робота, зустрічі, хобі. Вона здається продуктивною, але щойно з'являється вільна хвилина, її охоплює порожнеча. Замість того, щоб розібратися, що це за відчуття, вона знову завантажує себе справами. Не через необхідність, а через страх зіткнутися з внутрішнім вакуумом. Ця втеча тримає розум у постійній напрузі, але не дає ні ясності, ні спокою. Ключ – змінити ставлення до тиші. Замість уникати її, використовують як можливість познайомитися з собою. Це не про багатогодинну медитацію. Почни з малого, 2-3 хвилини на день, коли ти просто сидиш, дихаєш і спостерігаєш за своїми думками, не занурюючись у них. Психолог Джон Кабат-Зін, засновник програми зниження стресу на основі Майндфулнес, стверджує, що такі моменти тиші допомагають розвинути внутрішній якір, стан спокою, який не залежить від зовнішніх обставин. З часом ти навчишся витримувати свій внутрішній ритм, не заповнюючи його шумом. Бути присутнім – це не містична концепція, а практична навичка, яка може змінити твоє життя. Це означає зосереджуватися на тому, що відбувається зараз, не гублячись у спогадах про минуле чи тривозі про майбутнє. Звучить просто, але подумай, скільки разів ти їв вечерю, але думав про завтрашню зустріч? Або розмовляв із другом, але прокручував у голові робочі завдання. Наш мозок звик відволікатися, Дослідження Гарвардського університету, проведене в 2010 році, показало, що люди проводять 47% часу, думаючи не про те, чим займаються. І що важливо, чим частіше розум блукає, тим нижчий рівень щастя. Але це можна змінити. Одна з найпростіших технік – усвідомлене дихання. Зупинися на хвилину, зосередься на вдиху й видиху, відчуй, як повітря проходить через ніс, як розширюються легені. Цього достатньо, щоб повернутися в момент. Інший метод – сканування тіла. Звертай увагу на відчуття в різних частинах тіла, від кінчиків пальців до маківки. Ці практики займають 2-5 хвилин, і їх можна робити будь-де – у черзі, в транспорті, перед сном. З часом ти почнеш помічати, коли автопілот вмикається, і отримаєш простір для вибору іншої реакції. Наприклад, замість того, щоб дратуватися в заторі, ти можеш свідомо обрати розслабитися і послухати музику. Присутність у моменті – це не просто спосіб зменшити стрес, а основа для всіх змін. Психолог Тімоті Вілсон зазначає, що свідома присутність підвищує емоційну стійкість і допомагає краще справлятися з викликами. Є фундаментальна різниця між болем і стражданням. Біль неминучий, втрати, невдачі, розчарування – це частина людського досвіду. Але страждання – це те, що ми додаємо до болю своїми думками. Уяви двох людей, які втратили близьку людину. Одна людина дозволяє собі сумувати, плакати, проживати горе, але з часом рухається далі. Інша додає до болю думки «Я ніколи не буду щасливим, це моя провина, життя несправедливе». Це і є страждання, і воно не є обов'язкове. Дослідження, опубліковано в Psychological Science у 2018 році, показало, що те, як ми інтерпретуємо негативні події, впливає на тривалість і інтенсивність страждання. Наприклад, якщо ти сприймаєш звільнення як доказ своєї невдачливості, страждання затягується. Але якщо ти бачиш у ньому можливість для зростання, біль стає менш руйнівним. Йдеться не про ігнорування болю чи удавання, що все гаразд. Якщо біль стає частиною твоєї ідентичності, будь-яка спроба змін здається загрозою. Шлях – дозволити болю бути. Спостерігай за емоціями, називай їх «я відчуваю сум», «я злюся». Приймай, що відчувати це нормально. Практика, яку пропонує психолог Тара Брах, називається RAIN – Recognize – усвідом, Allow – дозволь, Investigate – досліджуй, Nurture – підтримуй. Цей метод допомагає проживати емоції, не даючи їм переростати в страждання. Коли ти не борешся з болем, він втрачає силу. Прихильність – це не лише про стосунки, а про прив'язку до ідей, очікувань, уявлень про те, яким має бути життя. Чим сильніше ти чіпляєшся за ці уявлення, тим більше страждаєш, коли реальність не відповідає.
Уяви людину, яка роками працює в професії, що втратила для неї сенс. Вона ненавидить понеділки, відчуває вигорання, але не йде, бо боїться, що зміна кар'єри – це визнання провалу. Її тримає не робота, а прив'язаність до образу успішної людини, який вона створила. Або інший приклад. Людина в стосунках постійно намагається виправити партнера, вірячи, що якщо той зміниться, усе налагодиться. Вона раз за разом розчаровується, бо реальність не відповідає її сценарію. Дослідження в Journal of Social and Personal Relationships 2020 року показують, що висока емоційна прив'язаність до фіксованих очікувань підвищує рівень стресу і конфліктів. Відпустити не означає здатися. Це означає прийняти, що ти не контролюєш усе, і знайти спокій, який не залежить від зовнішніх обставин. Практика відпускання починається з малого. Наприклад, перестань вимагати, щоб день пройшов ідеально, чи щоб усі погоджувалися з тобою. Це звільняє простір для життя таким, яким воно є, а не таким, яким ти хочеш його бачити. Філософ Лао Цзи казав: коли ти відпускаєш, ти стаєш вільним. Ця свобода – ключ до внутрішнього спокою. Твій внутрішній діалог формує все – твій настрій, рішення, впевненість. Але часто ми не помічаємо, як розмовляємо з собою. Зверни увагу, що ти кажеш собі, коли помиляєшся. Я невдаха, я завжди все псую, інші кращі за мене. Ці думки здаються нешкідливими, але вони мають реальний вплив. Дослідження показало, що негативний внутрішній діалог підвищує ризик тривоги, депресії та знижує самооцінку. Уяви, людина запізнилася на зустріч. Здоровий діалог звучить так: це неприємно, але я вибачусь і зроблю висновки. Але часто ми чуємо: я безнадійний, усі подумають, що я непрофесійний. Такий діалог не вирішує проблему, а лише посилює стрес і паралізує. Перепрограмування починається з того, щоб помічати ці думки і ставити їх під сумнів. Замість «я ніколи не справляюся» спитай, що я можу зробити краще наступного разу. Це не про сліпий позитивізм, а про зміну мови на більш конструктивну. Психолог Ітан Кросс пропонує техніку дистанціювання. Уяви, що розмовляєш із другом, а не з собою. Що б ти сказав другу в такій ситуації? Ця практика допомагає замінити самокритику на підтримку. Ти не можеш зупинити всі думки, але можеш змінити тон, із яким звертаєшся до себе. З часом це змінює твої реакції, сприйняття труднощів і навіть психічне здоров'я. Резильєнтність – це не про те, щоб стійко терпіти біль, а про вміння перетворювати його на зростання.
Труднощі перестають бути ворогами, коли ти бачиш у них можливості. Уяви людину, яка втратила роботу. Спочатку паніка, розпач, відчуття провалу. Але через півроку вона відкриває власну справу, яка приносить їй радість, або знаходить нову професію, що відповідає її цінностям. Я знаю реальні історії, коли звільнення ставало поштовхом до кардинальних змін. Одна людина після втрати роботи стала тревел-блогером, інша запустила благодійний проект. Це було непросто, але можливо. Дослідження, опубліковане в Journal of Personality 2021 року, показало, що люди, які переосмислюють складні події, у довгостроковій перспективі мають вищий рівень задоволеності життям. Біль не зникає, але стає каталізатором. Відмінність між тими, хто ламається, і тими, хто стає сильнішим, у тому, як вони використовують цей біль. У кризовий момент спитай: не чому це зі мною, а що я можу з цим зробити? Практика. Заведи щоденник, де після кожної складної ситуації записуй три речі, які ти можеш із неї винести. Це тренує мозок шукати можливості, а не глухі кути. Стійкість формується не в моменти кризи, а через щоденні вибори: піклуватися про себе, розвивати самосвідомість, створювати паузу між подією та реакцією. Внутрішній спокій – це не подарунок долі, а результат маленьких щоденних рішень. Вибрати не реагувати імпульсивно, а зробити паузу, зробити глибокий вдих замість спалаху гніву, відключитися на 5 хвилин, щоб повернутися до себе. Ці дії прості, але їхня сила у повторенні. Уяви людину після важкого дня. Її розкритикували на роботі, вона втомлена, під тиском. Вона може прийти додому і зірватися на близьких, або зробити паузу, подихати, усвідомити свої емоції перед тим, як говорити. Цей вибір змінює все, не лише для неї, а й для тих, хто поруч. Нейронаука підтверджує: мозок пластичний. Дослідження, проведене в університеті Вісконсина, показало, що регулярна практика усвідомленості, наприклад, 10 хвилин медитації щодня, змінює структуру мозку, посилюючи префронтальну кору, зону, відповідальну за самоконтроль і прийняття рішень. Практика присутності, зміна внутрішнього діалогу, відпускання – усе це потребує часу і повторення. Зрозуміти ідею недостатньо, треба діяти. І найважливіше – прийми, що шлях не буде ідеальним. Ти помилятимешся, втрачатимеш рівновагу, забуватимеш. Але кожен раз, коли ти повертаєшся до усвідомленості, ти зміцнюєш свій шлях. Психолог Келлі МакГонігал у книзі «Сила волі» пише, що кожен маленький вибір на користь усвідомленості – це інвестиція в твою стійкість. Крок за кроком ти наближаєшся до спокою, який не залежить від зовнішніх обставин.
Якщо ти дійшов до цього моменту, ти вже не той, ким був на початку. Усвідомленість, яку ти здобув, це твій інструмент, твоя суперсила. А рішення, які ти приймеш далі, визначать твій шлях. Спокій – це не пункт призначення десь у майбутньому. Він починається з того, як ти проживаєш цей момент, як обираєш реагувати, як ставишся до себе і світу. Хочеш зробити цей спокій частиною свого життя? Почни сьогодні. Вибери одну практику, чи то хвилина усвідомленого дихання, чи то запис 3 уроків із кожної складної ситуації, і роби її щодня протягом тижня. Ти здивуєшся, як маленькі кроки змінюють усе.